Боротьбу з корупцією називають не менш важливою для виживання і розвитку України, ніж війну з підтримуваними Росією сепаратистами на Донбасі. Чи справді чинний український президент і уряд роблять усе можливе для подолання проблеми? Що було би свідченням і доказом справжності такої боротьби? Це було запитання у твіттері «Голосу Америки» до західних фахівців, які стежать за українською політикою. У відповіді експерта аналітичного центру Hudson Institute Ганни Тобурн доказом боротьби з корупцією було названо, цитата, «усунення Віктора Шокіна з посади генерального прокурора України». Висловлена думка так не сподобалася Генпрокуратурі України, що її представник Владислав Куценко заявив у телекоментарі про наміри готувати позов до суду на пані Тобурн за образу. Фахівець аналітичного центру Hudson Institute Ганна Тобурн, гостя нашої програми сьогодні, щоб роз'яснити суперечливі питання у цій дискусії. Отже, вітаю вас у студії. Ганна, прокурор Владислав Куценко, згідно з повідомленнями, сказав, що в Генпрокуратурі обурені звинуваченнями на адресу пана Шокіна у корупції. Я таких звинувачень не бачив. Чи ви це мали на увазі, коментуючи, відповідаючи на твіт?
Well, thank you for having me on the program, Bogdan.
Дякую за те, що запросили мене в ефір, Богдане.
And you're right, that's I precisely didn't say anything of the sort.
Ви праві. Я нічого подібного не говорила, але у відповідь на запитання «Голосу Америки» я хотіла відповісти, що я вважаю, що усунення генерального прокурора Шокіна, мабуть, було би хорошим шагом для української влади, для того, щоб показати міжнародній громадськості, що Україна справді серйозно ставиться до боротьби з корупцією.
But in response to Voice of America's question, I, I wanted to reply that I thought the uh, removal of Prosecutor General Shokin was perhaps a good step to take to prove to the international community that Ukraine really is as serious as it says it is about fighting corruption. And I'm certainly not the first person to say that.
І я точно не перша людина, яка заявила про це.
You've seen uh, the U S ambassador, uh, Geoffrey Pyatt, uh, say very similar things, as well as U S President Joe Biden.
Ви можете побачити, що про це заявляв посол США в Україні Джефрі Паєт і так само віце-президент США Джо Байден.
Uh, many other experts have said the same thing.
Чимало інших експертів звертали увагу на діяльність Генеральної прокуратури.
I think the general consensus is that the General Prosecutor's Office has really been rather slow in undertaking, uh, some of the reforms and prosecuting certain cases and moving forward, and I think perhaps removing the Prosecutor General from that position and replacing him with someone a bit more proactive would be a very good step, uh, for Ukraine to prove to the international community that it really truly is ser- as serious as it says it is about these issues.
Я думаю, що консенсус полягає у тому, що Генеральна прокуратура досить повільно проводить деякі реформи та повільно переслідує, вирішує, розглядає певні справи. І я думаю, що усунення генерального прокурора з його нинішньої позиції та заміна його на більш активного кандидата, більш активного професіонала стала би хорошим кроком для України, для того, щоб довести міжнародній спільноті, що зрештою вона справді серйозно ставиться до усіх цих проблем.
Тобто це головні такі положення. Але ви щойно перерахували так багато фахівців, які мають претензії до Генерального прокурора, прокурора України. Які конкретно ці звинувачення, ці претензії і чи вони заслуговують на те, щоб його звільнити в результаті?
You know, the, there are certain issues, and I think in particular the uh, changes that need to happen in the Prosecutor General's office, uh, renewing, I think, the, the kind of groups and the cadres of judges of prosecutors.
Знаєте, є певні проблеми, зокрема, зміни, які повинні відбутися у Генеральній прокуратурі. Поновлення тих кадрів, тої...
This is something that has been talked about as a serious reform, but so far not very much has actually been done.
Генеральна прокуратура потребує оновлення своїх кадрів. Втім, досі ми не бачимо цього оновлення складу професіоналів, які працюють у судовій системі та системі прокуратури.
Uh, I think that the, uh, the, the justice system in Ukraine is rather notoriously slow. It's rather notoriously uh, difficult for people to really have a true and honest uh, hearing and, and, and to really receive justice, particularly when it comes to matters of business.
Натомість ці згадані системи є досить повільними. І насправді людям, а йдеться саме про простих людей, дуже важко отримати, досягти правосуддя, зокрема у питаннях бізнесу.
Uh, the current prosecutor general and the current uh, prosecutor general's office have not seemed very enthusiastic about moving forward uh, with these reforms that need to happen, uh, or doing them in a constructive and, and fast manner.
Нинішня прокуратура, нинішній генеральний прокурор не здаються досить достатньо, достатньо жвавими з приводу запровадження необхідних реформ. І не можна сказати, що вони здійснюють їх конструктивно та швидко.
So I think that's really the major issue that many people have uh, with the Prosecutor General's office.
І я думаю, що це претензія, це головна претензія, яку мають експерти та прості люди до Генеральної прокуратури.
А, чи згодні ви з тим, що перебування пана Шокіна е, на посаді і критика на його адресу, той факт, що він залишається, викликає запитання до президента Порошенка і до уряду українського? Чи це питання тільки однієї людини, чи це тільки питання Віктора Шокіна?
It's certainly more of a question about uh, this one person, but it's also a question of, of the, the entire office itself, as well as the government that allows uh, him to stay, to stay in his job.
Радше йдеться про питання конкретної особистості Шокіна, але так, це питання і прокуратури загалом, питань до прокуратури загалом та уряду, який дозволяє цій особі, Шокіну, лишатися на нинішній посаді.
And this, I think, is the, the problem that the West, uh, perhaps the United States, does have with the way that the reforms have been moving forward, is that when we see a leader of a prosecutor general's office moving so slowly on what we consider to be a very important reform to move Ukraine on the path that it said it wanted to take two years ago after everything that happened in the Maidan.
І я думаю, це, власне, і є питання Заходу і США, питання, яке, можливо, мають США та Захід до України, чому реформи запроваджуються настільки повільно. Бо що ми бачимо? Ми бачимо, що лідер Генеральної прокуратури, генеральний прокурор настільки повільно рухається у питанні втілення дуже важливих реформ, які, за відповідно до заяв уряду Україна, прагне втілити.
When we see President Poroshenko and we see uh, the, the government of Ukraine
І коли ми бачимо, що Порошенко, інші урядовці
really not being as active as it could be, I think it causes many people in the West to question the extent to which Ukraine is really and truly committed uh, to taking these reform actions.
насправді не настільки активні, як вони могли би, це викликає у багатьох людей, багатьох осіб на Заході. Це примушує їх ставити питання, наскільки Україна віддана реформам взагалі.
And when Western countries and when the I M F, the International Monetary Fund, are spending uh, millions and billions of dollars in time and energy on trying to help Ukraine achieve its European goals, these, I think, are very worrisome uh, questions that are raised in our minds.
А коли західні країни, Міжнародний валютний фонд витрачають мільярди доларів, свій час та енергію на те, щоб допомагати Україні досягнути її європейських цілей, то ті знаки, які ми спостерігаємо в Генеральній прокуратурі, все це дуже важливі питання.
Але спроби, певні намагання в Україні є. І, зокрема, одне з намагань – це залучити нових людей, залучити іноземців, не пов'язаних з місцевими, так би мовити, структурами, щоб боротися з корупцією. Що ви думаєте, наприклад, про діяльність Михаїла Саакашвілі в Одесі? Чи гарний це приклад залучення іноземців?
You know, I think it's Actually been a very good sign uh, that Ukraine has been so willing to bring uh, so many foreigners into its government, and people who have real serious experience, uh, whether that's in finance, uh, Natalie Jaresko, for instance, is an American, uh, the, the Abromavicius and Saakashvili, as you mentioned.
Я думаю, що це дуже хороший знак, що Україна настільки рішуче і з таким бажанням залучає іноземців і таку кількість іноземців до роботи в уряді. Це люди, які мають серйозний досвід, хай би він походив з царини фінансів, як це є у випадку пані Яресько, чи пана Абромавічуса, чи Саакашвілі, якого ви вже згадали.
I think many of us have been heartened to see uh, people who have serious experience being able to work in an interesting manner in, in Ukraine and work towards reforms.
Я думаю, чимало з нас з теплом в серці відгукнулися на призначення на посади в уряді людей, які мають реальний досвід і можуть дуже цікаво, дуже плідно працювати в Україні для втілення реформ.
So in many instances, I think, yes, it's a, it's quite a good idea uh, for Ukraine to have brought these people in.
У багатьох випадках, я думаю, це дуже хороший задум. Хороший задум залучати цих людей.
Uh, Saakashvili's example is, is a very unique one.
Подивімося, наприклад, Саакашвілі.
He's the only foreign governor, I believe, of, of an oblast.
Це досить унікальний приклад, адже, по суті, він, здається, єдиний голова О Д А в Україні, який є іноземцем.
Uh, but to my mind, it's been a, a good thing for Ukraine to have new ideas and new people and, and to have a lot of experience from the Polish side, from the Lithuanian side, from the Georgian side, as to what uh, could and should be done.
Між тим, для України дуже важливо взагалі мати нові ідеї, нові, нових людей та мати та залучати експертизу, яка є у Польщі, Грузії, країн Прибалтики, країн Балтії, для того, щоб втілювати реформи.
Дуже дякую. Фахівець аналітичного центру Hudson Institute Ганна Тобурн, гостя програми.